Всім привіт! А у нас, як завжди, гоління. Сьогодні на огляді китайська копія бритви Muhle R сорок один. Лезо в ній буде Wilkinson Sword. Помазочок YAQI Borsuk Two Band двадцять чотири міліметри. Крем для гоління ARKO Sensetive. І лосьон після гоління Faberlic вісім елементів. Ну що, приступимо? Я вирішив поекспериментувати з форматом і відразу розвіщати декілька міфів про вологе гоління, начебто це довго, займає багато часу і сил. За допомогою агресивно ефективної бритви Muhle R сорок один ми сьогодні в два проходи спробуємо за короткий час, я думаю, це буде приблизно дві хвилини, повністю пройти весь цикл гоління. Ну що, поїхали? Єдине, що я попередньо зробив, це вставив лезо в бритву. І так, засікаємо час. І так, перший прохід закінчено. Зараз будемо робити другий.
Ну все. Я наніс лосьйон. Ну що, подивимося, скільки там часу це зайняло. Гоління без лосьйона і з лосьйоном. Я думаю, хвилини три. Ну що, перевірю свою гіпотезу за допомогою камери. Ну що, будемо робити висновки. Почнемо ми з помазочка. Це YAQI Барсук двадцять чотири міліметри Two Band. Дуже подобається, як завжди, прекрасна якість, гарно. Взяти був по знижці за сімнадцять доларів. Я вважаю, це неймовірно прекрасна ціна за таку якість. Two Band відрізняється від Silver Tip, звісно, що я можу сказати. Що я можу сказати, Two Band відрізняється від Silver Tip, набагато жорсткіше, але мені насправді це подобається. Так як я фанат натуральних помазків, мені цей помазок дуже сподобався. Все-таки він ближче навіть до кабана, ніж до Silver Tip. Він такий пружній, чудовий. Ну що, всім рекомендую.
Лосьйон на спиртовій основі Faberlic вісім елементів. Мені зараз, до речі, найбільше подобаються саме лосьйони на спиртовій основі через їхню швидкість вбирання в шкіру. Тобто ти його наніс, ось хвилина і абсолютно не відчуваєш, що щось було нанесено на шкіру. Так, він трішки холодить до сих пір, але те, що є якась плівка, вона відсутня. Тому спиртові лосьйони рекомендую. Ну, крем ARKO Men Sensitive, як завжди, прекрасно. Що можу сказати, за свою ціну сильний мир. А тепер перейдемо до головного героя цього відео, і завдяки якому воно могло відбутися. Це бритва Muhle R сорок один, точніше, її китайська копія. І це насправді шлях, який має пройти кожен самурай. Жартую. Насправді, для мене це було якби піком, коли я дивився відео, коли починав вологе гоління, що це начебто щось неймовірно, агресивне, тільки для професіоналів, що для цього треба дійти. І я насправді боявся купувати. Я півроку вагався, чи треба купувати цю нещасну китайську голову за п'ять доларів. А тепер я розумію, що я багато що втратив. До цієї голови треба було прийти. Прийти морально і прийти фізично. Тобто отримати навики вологого гоління, які дозволять тобі застосовувати ефективно цю голову, а точніше бритву. І тому я спочатку говорив, що ця бритва саме ефективна, тому що в більшості джерел з недружньої для нас країни застосовується саме термін агресивно. І як ви бачите, абсолютно вона мене не побила, не порізала, я цілий, здоровий і чудово виголений в два проходи. Тому мені не подобається термін агресивність, коли ти читаєш, що там десять з десяти агресивність, думаєш, боже, це ж я зараз весь поріжуся, що зі мною буде? Буду три тижні лежати, будуть на мені на обличчя заживати рани. А насправді я вважаю, що українською вірніше було б застосовувати термін ефективність, як часто застосовується в англомовних джерелах. Тому що ця бритва саме ефективна. Якщо з чимось порівнювати, щоб пояснити, це краще пояснити на прикладі рубанків. Ефективність рубанка – це те, наскільки за нижню основу вилітає лезо. Тобто об'єм деревини, який ти можеш зняти за раз. Але якщо є якісь проблеми шкіри чи щось, або в тебе шкіра ніжна, звісно, знімати за один раз багато шкіри або деревини в випадку рубанка надзвичайно небезпечно. Лезо може вилетіти, лезо може пошкодити вашу шкіру. Ось така аналогія. І тому цією бритвою чудово голитися, якщо ти не часто голишся, якщо от як я в два проходи, тобі треба швидко голитись. Тобто там, де треба максимальна ефективність, але не треба забувати, але не треба забувати про навички. Ця бритва все-таки потребує навичок, і треба її акуратно голитися. І ще, що я хотів сказати, я коли чув про агресивність, я завжди забував, що це в першу чергу безпечна бритва, а в другу чергу це саме агресивна бритва. Як я вже сказав, агресивність Не дуже доречний термін для бритв. І тому це залишається безпечною бритвою, яка чудово голить, яка завдяки різним лезам може бути ще ефективнішою або менш ефективнішою, так як я використав лезо Wilkinson Sword, вона стала трішки м'якіша, що дозволило мені чудово виголитися і отримати прекрасний результат, як я вже засік, за чотири хвилини. Тобто чотири хвилини повний цикл гоління для мене з поки що рекордною довжиною бороди і вус. І ще один великий плюс цієї бритви – це оця гребінка, яка майже, я поки що не зустрічав ситуації, коли цю бритву можна забити або піною, або довгим волоссям. Отакі справи. Ну що, будемо прощатися. Дякую за перегляд. Це вже стає традиція, але в кожному відео є маленька ремарочка. Ще що <laughs> з власного досвіду, ця бритва надзвичайно прекрасно підходить для гоління тіла, там, де шкіра не така тонка, як на обличчя або під пахвами. Але все інше тіло голить просто неймовірно, ефективно, не забивається. І тому вона може стати універсальним солдатом по догляду за вашим обличчям і тілом.